Прозвучав уривок гімну Святого року 2025-го, який розпочався ввечері 24 грудня відкриттям святих дверей базиліки Святого Петра. Вірні довголітньому звичаєві запрошуємо наших радіослухачів на духовні реколекції, які присвячені саме цьому періоду благодаті. Їх проповідує отець Артемій Новіцький чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій у Брюховичах біля Львова. П'ята реколекційна проповідь.
Місцем, простором, де найкраще себе виявляє чи проявляє чеснота надія, це молитва. Молитися означає засвідчувати свою надію, визнавати, що ми потребуємо Бога, що не можемо самі дати раду життєвим викликам, що розраховуємо на Бога більше, ніж на власні можливості та таланти, та з довірою ми чекаємо від Нього того, що нам необхідне. Не можна відокремити чесноти надії від смирення та духовної вбогості. Акт надії за своєю суттю, власне, полягає в такому підході. Ми визнаємо, що є малими і вбогими перед Богом, але з повною довірою чекаємо усього від Нього. Тому наша вбогість, наша смиренність – це не проблема, але шанс, можливість. Молитовне життя неодмінно веде нас до досвідчення цієї вбогості, іноді навіть болісним шляхом. Він стає доброчинним.
Коли ми присвячуємо якийсь час молитві в тиші, то такі моменти бувають гарні і приємні. Можемо відчувати щастя, радість, мир. Однак не завжди так буває. Молитовний час насправді може бути важким, якраз через те, що ми опиняємося наодинці зі собою, віч-навіч з усім тим, що не так у нашому житті. На поверхню випливають всі наші біди, падіння, помилки, гріхи, наші закиди щодо сумління минулого чи тривоги стосовно майбутнього життя. До цього переліку можна додати багато чого іншого. Це може призвести до розчарування, до спокуси відмовитися від молитви. Багато людей так і роблять, відмовляються від неї, тікають від усамітнення, оскільки бояться цієї неминучої зустрічі зі самим собою, з Богом. Цей досвід не повинен нас лякати. Ісус сказав святому Людовіку Великому: «Ти хотів би молитися, як святий, а я закликаю тебе, щоб ти молився, як вбогий, як грішник». Молитва неминуче ставить нас перед тим, ким ми є насправді. Кожна людина несе в собі цю мертву зону, ту частину себе самої, яку іноді важко нести, яка є джерелом сорому, вини, неспокою. Але молитва дозволяє нам все глибше входити в Боже світло. Воно є тим світлом, яке проникає в наше життя. Молитва дає нам можливість досвідчити власну вбогість, власні гріхи. Лікаря не потребують здорові, але хворі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Наша можливість спастися полягає у подвійному підході, у смиренні та надії. Ми повинні повністю прийняти те, ким ми є, погодитися з гірким усвідомленням нашої обмеженості та наших гріхів.
Користати з цього, щоб навчитися покладати всю нашу надію та довіру лише на Бога, а не на наші здібності чи добрі вчинки. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той буде піднесений. Ми повинні прийняти свою крайню вбогість і перетворити її в крик, в очікування, в непереможну надію. Тоді Бог прийде нам до допомоги. Цей вбогий взивав, і Господь його вислухав. Від усіх його бід його визволив. Бо він не погордував і не зневажив страждання вбогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Єдина молитва, яку чує Господь, це молитва вбогого та грішника, не молитва фарисея, вдоволеного самим собою, своїми добрими вчинками, який дякує Богові за те, що він кращий від інших, а митаря, який тримається осторонь і б'є себе в груди, кажучи: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Молитва, яка прошиває небо, яка торкається Божого серця і привертає Його благодать, це благання, яке б'є ключем з глибин нашої вбогості і нашого гріха. З глибин взиваю до Тебе, Господи. Господи, почуй мій голос. Амінь.
Це була п'ята реколекційна проповідь, яку на порозі ювілею, присвяченого темі надії, виголосив отець Артемій Новіцький, чину святого Василія Великого, ректор Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова.